Ми переходимо до восьмого параграфу похідні показникової та логарифмічної функції. Ну, нагадую, похідні ми вивчали в десятому класі. І е, можна подивитися відеозаписи, згадати там окремий розділ похідні. Е, похідні е, також в мене записані для одинадцятих класів попередніх років, повторені, е, якщо потрібно. А зараз ми будемо, вивчаючи похідні показникової та логарифмічної функції, заодно і згадувати взагалі, як похідні знаходяться і що, в общем-то, робити. Ну, тут перше, е, абзац, чи існує функція, похідна якої дорівнює самій функції. Відповісти на це запитання нескладно. Наприклад, функція, яка є нульовою константою, має цю властивість. Ну і, і чи можна взяти функцію на множині дійсних чисел, відмінно від нульової константи, так, щоб похідна від цієї функції дорівнювала самій функції для будь-якого значення дійсного х. І м, виявляється, що серед показникових функцій f від x дорівнює a в степені x існує єдина така функція, що похідна від функції дорівнює самій, самій функції на всій області дійсних чисел. І число, яке є основою степеня для цієї функції, позначають буквою Е. А сама функція має вигляд f від x дорівнює e в степені x. І похідна, давайте я запишу так. Перше. Похідна показникової функції з основою e в степені х штрих дорівнює e в степені х. Так. Ну і що таке є? Це установлено, що число є ірраціональне, його можна записати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. І запам'ятовуємо, що це наближене значення нашого є дві цілих сім десятих. Так. І функція є в степені х, її називають експонентою. Це теж потрібно запам'ятати. Так, і це наша перша формула. Далі. Логарифм з основою Є називають натуральним логарифмом, тобто логарифм з основою Е від А. Записують як десятковий логарифм спеціальним записом, так і є логарифм з основою Е, це натуральний логарифм від А читає. Натуральний логарифм від А. Ну і далі записуємо ще додаткові формули. Так, і перше, ну, на, другий пункт – це похідна е, показникової функції а в степені х штрих дорівнює а в степені х помножити на натуральний логарифм а. Е, А більше нуля, ви знаєте, основа завжди а не дорівнює одному. Далі наступний, третя формула. Логарифм за основою а від х похідна це один поділити на х помножене на натуральний логарифм від а. І четверте, натуральний логарифм від х штрих дорівнює один поділити на х. Ці формули потрібно запам'ятати, тому що не всі з них є на серед формул, якими можна користуватися на ен ем те. Логарифм за основою а від х немає, а в степені х штрих немає, ну а є в степені х штрих, здається, є там. Так. Ну і далі знаходження похідних. Нагадую, що крім цих нових формул у нас є ще таблиця похідних, і ми вивчали ще, крім того, правила диференціювання. Правила диференціювання застосовувалися, коли ми знаходили добуток е, якихось, ну, похідну добутку, похідну частки якихось функцій. І от, до речі, задача номер один і два, і зараз от на цих задачах я вам нагадаю, як ми раніше знаходили похідні правила диференціювання і з новими формулами. І так, задача номер один полягає просто в технічному знаходженні похідної. Тобто застосуванні дається функція і кажуть, знайти похідну функції. Ну і таким чином ми пишемо. Зараз я прогорну. Перший пункт: знаходимо похідну.
І так, щоб знайти похідну від добутка, є така у нас формула. Нагадую, U помножити на V штрих, правила диференціювання, вони, вона пишеться так. U штрих помножити на V плюс U помножити на V штрих. Ми це робили в десятому класі. Ну і тут, оскільки у нас був добуток функції e в степені х і функції х квадрат мінус чотири ікс, ми записуємо за нашим правилом диференціювання. Похідна першого множника на другий, додати похідна другого множника на перший. І далі ми прибираємо наші, знаходимо похідні тих множників, які потребують знаходження. Є в степені х, це наша формула номер один, яку ми сьогодні вивчили. Похідна від e в степені х, є в степені х. Помножили на другу дужку, без змін. Далі пишемо додати. Знаходимо похідну від х квадрат мінус чотири ікс. Нагадую, похідна від суми – це сума похідних, чи похідна від різниці – це різниця похідних. Теж у нас були правила диференціювання. От такі, плюс-мінус, я так напишу, штрих, це U штрих, плюс-мінус V штрих. І знаходимо тоді похідну від кожного доданка в дужечках і записуємо результат знаходження похідної теж в дужечках. Нагадую, х в другій степені – це похідна степеневої функції. Нагадую, як це робиться. Двійка виноситься перед х як множник, а показник зменшується на один. Тому це два ікс. А похідна від х одиничка, і тому за правилами диференціювання це u штрих це помножити на u штрих. Це е, наш коефіцієнт числовий. Числовий коефіцієнт мінус чотири, а від х похідна за таблицею похідних одиничка, і тому буде мінус чотири помножити на один буде мінус чотири. І помножити на e в степені х. Далі, коли ми знайшли похідну, далі спрощуємо нашу, наш вираз, який отримали, розкриттям дужок, а можна винесенням, як тут зробили, спільного множника e в степені х за дужки, в дужках отримали х квадрат мінус чотири ікс плюс два ікс мінус чотири, мінус чотири ікс плюс два ікс це мінус два ікс, і мінус чотири залишається у нас в дужках. Розкривати тут немає сенсу. Так, таким чином ми зараз згадали правила диференціювання, також е, таблицю похідних. Далі, друге завдання у нас було знайти похідну від добутку. І там був у нас, зараз я напишу, Візьму інший колір. Тут у нас було y дорівнює, зараз чуть-чуть прикрила, це я до другого пишу, було y дорівнює х в третій степені помножити на три в степені х. І потрібно теж було знайти похідну. Похідна від добутку, застосовуємо перше правило диференціювання, яке записано зліва зверху. І у нас буде похідна від першого множника на другий, додати похідна від другого на перший. Далі похідна від степеневої функції три ікс квадрат. Показник виносимо як множник перед х і зменшуємо на одиницю, множити на три в степені х. Далі три в степені х похідна у нас за формулою а в степені х, тобто це буде три в степені х натуральний логарифм від трьох. Це за новою формулою, ну ось оце результат розкриття похідної, і помножити на х в третій степені. Далі знову ж таки вирішили винести спільний множник за дужки, спільний множник три в степені х, а також х в другій степені, в дужках залишається три додати х, натуральний логарифм від трьох. Таким чином знайшли ще похідну, ну, за тим же правилом диференціювання, це е, похідна від добутку. А далі у нас була умова, зараз нагадаю, яка. Y дорівнює х в четвертій степені поділити на натуральний логарифм від х. І напишу ще одне правило диференціювання, U поділити на V, вони серед формул, що можна користуватися на ен ем те є, це похідна чисельника помножити на знаменник, відняти похідна знаменника помножити на чисельник і поділити на квадрат знаменника. Тепер ми, ну, вони на різних сторінках, тому я розв'язання зараз прогортаю. За цією формулою ми пишемо похідна від чисельника х четвертій штрих помножити на знаменник, натуральний логарифм від х, потім е, знову змінюємо їх місцями, похідна від знаменника е, від натурального логарифма х помножити на чисельник і поділити на квадрат знаменника. Знову ж таки розкриваємо дужечки, знаходимо похідні в чисельнику. Похідна від степеневої функції чотири х, це чотири х третій, помножити на натуральний логарифм від х мінус е, з нових формул похідна від натурального логарифма це один поділити на х, І помножити на х в четвертій степені, і поділити на квадрат знаменника. Потім, ну, тут спрощуємо е, наші, наш чисельник, тобто х в четвертій тут закреслили, тут три залишається, тут х у нас зникає, і залишається чотири х в третій натуральний логарифм від х відняти х в третій степені поділити на натуральний логарифм в квадраті від х. Можна винести спільний множник за дужки, так і зробили, х в третій винесли за дужки, а в дужках залишається чотири помножити на натуральний логарифм від х мінус один, і знаменник наш натуральний логарифм у квадраті від х. Так, це я прибираю. І е, правила диференціювання трішечки згадали. І йдемо на задачу номер два. Складіть рівняння дотичної до графіка функції. І нагадаю, рівняння дотичної пов'язане з похідною. А, і, ну, давайте розглянемо. Щоб скласти рівняння дотичної, потрібно знайти, по-перше, похідну а, і знайти значення функції в даній точці. Ну і от ми знаходимо значення функції в даній точці, в якій буде проведено дотично, х нульове, підставляємо нуль і знаходимо f від нуля від х нульового, і це буде e в нульовій степені один плюс нуль буде один. Тобто ми знайшли перше f від х нульової. Так ми робимо ще раз друге завдання. І знайшли f від х нульове, я записую, дорівнює один. Другим пунктом, для того, щоб скласти рівняння дотичної до графіка функції, потрібно знайти похідну і знайти значення похідної в точці х нульове. Тому f' від x дорівнює похідна від e в степені х, це e в степені х, а похідна від х це один, тому додати один. І третім пунктом, якщо ми знайшли похідну, вже знаходимо значення похідної в точці х нульове.
І буде у нас х нульове ж, нагадую, дорівнює нулю, тоді буде е, е в нульовій степені додати один, і це дорівнює е в нульовій один плюс один, це буде два. Тобто, бачите, вони знайшли f' от x е, нульове дорівнює два. Ну і тоді нагадую, як ми записуємо рівняння нашої прямої. Е, рівняння нашої прямої е, записується так: y дорівнює f' від x нульове помножити на x мінус x нульове, і тут у нас е, додати f від x нульове. І далі ми, це іще з десятого класу ми це таке робили. І далі ми підставляємо f' від x нульове у нас, що там, два, так? Х так і запишеться, х нульове це нуль, відняти нуль. І додати f від x нульове, f від x нульове це один. Якщо це все перетворити, це буде х мінус нуль х, це буде два х плюс один. Тобто потрібно повторити, от запишіть собі рівняння дотичної е, в точці. І таким чином ми розглянули задачу номер два. Ну і задача номер три. Це я прибираю. Знайти проміжки зростання та спадання, точки зростання. Зараз, секунду, я витру. Е, так, ще раз. Знайти проміжки зростання, спадання та точки екстремуму функції. І функція нам надана е, х помножити на натуральний логарифм від х. Нагадую, щоб знайти проміжки зростання, спадання та точки екстремуму, потрібно знайти похідну, потім значення похідної е, е, знайти. Е, так, ну давайте щас. Перше. Знаходимо похідну. За правилами диференціювання ми пишемо х' помножити. А, до речі, я не буду писати, воно тут записане зараз, я вибачаю.
Ось перше знайшли похідну. Похідна першого множника на другий, додати навпаки похідна другого множника на перший. Похідна від х це один, помножити на натуральний логарифм від х, похідна від натурального логарифму один на х помножити на х, потім спростили, отримали натуральний логарифм від х плюс один. Так. Далі кажуть, дослідимо знак похідної на області визначення. Нагадую, що область визначення, тобто D, Y у нас, підлогарифмічний вираз завжди більше за нуль. Так? І у нас натуральний логарифм від х, х більше за нуль. Тому ось наша область визначення. І що ми робимо третім пунктом? Далі ми беремо, ну тут потрібно ж було ще знайти нулі похідної, тобто прирівняти до нуля, давайте ln натуральний логарифм від х додати один дорівнює нулю, похідну прирівнюємо до нуля, натуральний логарифм від х дорівнює мінус один, і х дорівнює, тут же ж основа є, тому є в степені мінус один, а є в степені мінус один – це один поділити на є. Тому дивіться, вони взяли, побудували координатну пряму, нанесли область визначення, тобто нуль виколота точка. І все оце у нас пішло наше О Д З, да, від нуля до плюс нескінченності нуль не включено. Потім на О Д З наноситься нуль нашої похідної, і це один поділити на є. Точка у нас не виколота, зафарбована, оскільки тут немає розривів ніяких обмежень в області визначення в цій точці. Далі розбиваємо область визначення на проміжки. Від нуля до один поділити на є, включно один на є, і від один поділити на є до плюс нескінченності. І визначаються у нас знак похідної на кожному проміжку. Що це означає? Ми підставляємо в нашу похідну, похідна ось вона, якесь там число з кожного проміжка і визначаємо знак. Тобто спочатку беремо від нуля до один на є, наприклад, а потім від один на є до е, плюс нескінченності. Нагадую, щоб було зручно, є у нас наближено дві цілих сім десятих.
І ось кажуть, що е, у нас ем, взяли, підставили точки і від нуля до одного на е знак мінус на проміжку нашої похідної, а від одного на е до плюс нескінченності знак плюс. Тобто f' від x більше нуля, е, при е, логарифм е, натуральний від x більше від мінус одного, і звідси х більше, ніж один на e. І аналогічно f' від x менше нуля при х більше нуля та е, менше один на e. Тобто ось, ну, визначили ці знаки. Ще раз, з кожного проміжку взяли числові значення і визначили знак похідної на кожному проміжку. І отримали, що на тому проміжку, де похідна від'ємна, функція спадає, стрілочка донизу, а на тому проміжку, де похідна додатня, функція зростає. І таким чином у нас отримали відповідь, а нагадую, нам потрібно знайти проміжки зростання, спадання в першу чергу. І сказали, що там, де стрілочка догори, вона зростає, там, де стрілочка донизу, спадає. Тобто зростає на проміжку від одного поділене на е до плюс нескінченності, це f від x зростає, а f від x спадає від нуля до один на е, нуль не включно, один на е включно. Далі, нагадую, друге питання у нас і точки екстремуму функції. Ну, дивимося, у нас, якщо є перехід від мінуса до плюса, тобто вона спочатку спадає, потім зростає, це точка мінімуму. І х мінімуму це один поділити на е. І оце наші такі відповіді. І я це все прибираю. Домашнє завдання. Ну, повторіть, подивіться відеозаписи про похідну, яку ми вивчали в десятому класі. Ну і номери параграф вісім, номер вісім два, вісім чотири, вісім шість. Я пояснила приклади не лише на знаходження похідних, а й на застосування похідної. Але домашнє завдання тут це знайти похідну, знайти похідну, знайти похідну. Використовуємо нові формули, які вивчили для знаходження похідних логарифмічної показникової функції. Також формули, таблицю похідних, які ви- яку вивчали раніше е, в десятому класі, і правила диференціювання, щоб розв'язати ці номери.